Говоримо про резонансні події тижня, що минає у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. Не відкриває двері. У Горішніх Плавнях Де Ес Ен Ес виламували двері, щоб врятувати чоловіка. У пожежі в Кременчуцькому районі загинув чоловік. Ес Бе У викрила ще трьох прихильників рашизму, які захоплювалися Путіним. ЗРАДНИК намагався продати запчастини для гелікоптерів. Поліція встановлює обставини дорожньо-транспортної пригоди, в якій смертельно травмовано чоловіка. Унаслідок ворожого удару на Полтавщині одна людина загинула, шістнадцять постраждали. У Горішніх Плавнях через коротке замкнення сталася пожежа. Поліція Полтави викрила канал збуту зброї, боєприпасів та електронних плат для Зе Ер Ка. Поліція Полтавщини встановлює обставини загибелі дитини під час проведення дозвілля. сьомого квітня о вісімнадцятій двадцять п'ять до служби порятунку надійшло сповіщення, що на вулиці Портовій у місті Горішні Плавні чоловік тривалий час не відкриває двері. На місце відразу після виклику прибули рятувальники сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Працівники Де Ес Ен Ес провели аварійне відкривання дверей та надали доступ до квартири працівникам екстреної медичної допомоги. За допомогою медичних нош знесли чоловіка до карети швидкої допомоги для подальшої госпіталізації. шостого квітня близько сьомої ранку до служби порятунку надійшло сповіщення про пожежу у літній кухні на вулиці Гагаріна в селі Вільна Терешківка Піщанської територіальної громади Кременчуцького району. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки та гасіння пожежі.
Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Внаслідок пожежі загинув чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Пожежа о сьомій годині була локалізована, а о сьомій п'ятнадцять ліквідована. Вогнем знищено дерев'яні меблі, посуд, телевізор, речі домашнього вжитку. Пошкоджено дерев'яне вікно з остекленням, вхідні двері, речі домашнього вжитку, закопчено стіни та стелю літньої кухні на площі п'ятнадцять метрів квадратних. До гасіння пожежі залучалося три чоловіка особового складу чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини, два чоловіка особового складу місцевої пожежної охорони села Новознам'янка та дві одиниці пожежної техніки. Причина виникнення пожежі розглядається як необережність під час куріння. Рятувальники вкотре закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті. Стежте за справністю свого пічного опалення, не перенавантажуйте електромережу та не паліть у оселях.
Служба безпеки викрила двох мешканців Полтави та одну мешканку Миргорода, які поширювали наративи ворожої пропаганди на власних сторінках у заборонених соціальних мережах. Фігуранти виправдовували дії країни-агресора, глорифікували Путіна та російське військо. Так, один із фігурантів називав українські міста ісконно руськими та чекав на їх захоплення окупантами. Він закликав до знищення так званих центрів прийняття рішень, будівель силових відомств, а також мостів і об'єктів критичної інфраструктури. Крім того, фігурант глорифікував Путіна та Пригожина і виправдовував збройну агресію Р Ф проти України.
Ще одна фігурантка намагалася дискредитувати вище керівництво нашої держави в очах міжнародних партнерів. Крім того, вона звинувачувала західні медіа в публікації фейків стосовно ситуації в Україні та з наших захисників в обстрілах цивільного населення Донбасу. Ще одна фігурантка, мешканка Миргорода, маючи антиукраїнську позицію, підтримувала дії країни-агресора. Вона називала наших захисників фашистами та розміщувала некрологи загиблих окупантів на власній сторінці, називаючи їх героями Новоросії. На основі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили їм про підозру за частиною другою третьої статті чотириста тридцять шостої з позначкою два Кримінального кодексу України, виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників. Крім того, дії одного з фігурантів додатково кваліфіковані за частиною першої статті сто десятої Кримінального кодексу України. Це посягання на територіальну цілісність і недоторканність нашої держави. Їм загрожує до восьми років ув'язнення. Наразі слідство стосовно двох фігурантів завершено, обвинувальні акти скеровано до суду. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури. На Полтавщині С Б У викрила ділка, який намагався відправити запчастини до гвинтокрилів в одну з країн Євросоюзу. Служба безпеки запобігла спробам нелегального вивезення за межі України високотехнологічного обладнання. У Полтаві викрито ділка, який намагався приховано відправити за кордон комплектуючі до бойової авіації. Передусім йшлося про запчастини до бойових вертольотів Мі двадцять чотири та корабельних гвинтокрилів Ка двадцять сім. За даними слідства, фігурант розміщував рекламні оголошення на міжнародних торгових майданчиках. Знайшовши іноземного покупця, він оформив відправлення як цивільне обладнання. Слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за частиною першої статті триста тридцять третьої Кримінального кодексу України. Порушення порядку здійснення міжнародної передачі товарів, що підлягають державному експортному контролю. Фігуранту загрожує тюремне ув'язнення. Встановлюються джерела походження зазначеного обладнання. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Дорожньо-транспортна пригода сталася сьомого квітня близько дев'ятої години на автодорозі Київ-Харків-Довжанський поблизу села Пишне Лубенської територіальної громади.
За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Део Матіз» під керуванням водія тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження зіткнувся з автомобілем «Volkswagen», за кермом якого перебувала водійка тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. Внаслідок зіткнення водій «Део Матіз» отримав тілесні ушкодження, від яких помер на місці події. За даним фактом вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Обставини автопригоди встановлює слідство. восьмого квітня близько двадцять першої години ворог завдав удару по об'єкту цивільної інфраструктури на території Полтавської громади. На жаль, одна людина загинула. шістнадцять отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості, із них четверо дітей. Унаслідок пожежі та вибухової хвилі пошкоджені кілька житлових будинків і транспортні засоби. Над ліквідацією наслідків ворожого удару всю ніч працювали поліцейські, рятувальники та інші профільні служби. Психологи поліції та Де Ес Ен Ес надали допомогу близько двадцяти місцевим жителям. Слідчі поліції спільно з управлінням Служби безпеки України в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури проводять необхідні слідчі дії. За порушення законів та звичаїв війни розпочато кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. десятого квітня в Горішніх Плавнях на проспекті Героїв Дніпра через коротке замкнення електромережі відбулося загоряння тимчасової споруди з продажу фастфуду. Завдяки оперативним діям рятувальників пожежу вдалося ліквідувати своєчасно. Потерпілих немає. Торгівця зброєю затримали у Харкові оперативні працівники Головного управління поліції Полтавської області спільно зі слідчими Полтавського районного управління поліції. Під час санкціонованих обшуків слідчі вилучили понад тринадцять з половиною тисяч набоїв різного калібру, автомат Калашникова, пістолет Макарова, понад десяток корпусів від різних гранат та близько двадцяти підривачів до них. Серед вилученого також тротилові шашки, світлошумові гранати, понад сорок електронних плат до зенітно-ракетної системи Ес триста і гроші понад вісім тисяч євро, п'ять тисяч доларів та близько п'ятдесяти тисяч гривень. Чоловікові вже повідомили про підозру у незаконному поводженні зі зброєю, боєприпасами і вибуховими речовинами та обрали запобіжний захід – тримання під вартою строком на шістдесят діб. За даним фактом розпочато досудове розслідування за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Триває комплекс необхідних слідчих дій. Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі.
Про загибель дитини дев'ятого квітня близько сімнадцятої години до поліції повідомили працівники станції швидкої медичної допомоги. Тіло дев'ятирічного хлопчика без ознак життя виявили в річці Сула в Миргородському районі. Слідством попередньо встановлено, що дев'ятирічний хлопчик зі своєю дворічною сестрою проводили дозвілля неподалік домівки. Через деякий час дворічна дівчинка повернулася додому одна. Старша сестра повідомила про це батьків. Родичі одразу розпочали пошуки дев'ятирічного хлопчика. Невдовзі його знайшли у водоймі без ознак життя. Для встановлення причини смерті тіло дитини направлено на судово-медичну експертизу. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за пунктом другим частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Обставини та причини трагедії з'ясовує слідство. Підписуйтесь на ютуб канал телерадіокомпанії ГОК, щоб знати більше. Бережіть себе. Все буде Україна!